Друзі, всім привіт! Я Твардовська Анна, клінічний та кризовий психолог. Тема сьогоднішнього відео – це комплексний ПТСР, симптоми, які є при комплексній травмі. І перше, що я хочу відзначити, це кошмарні сновидіння. Як і про те, що було колись, і воно програється у снах, от те жахіття, яке людина прожила при комплексній травмі, так і сюжети, які не пов'язані з минулим, але просто в цих сюжетах дуже страшно і тривожно. Тобто в цих сюжетах можуть бути переслідування, знущання над людиною самою або над близькими, або якісь нещасні випадки саме у вісні. І ці сни сняться постійно, тобто не раз там якийсь час, там раз в рік, ні. Кожну ніч, раз в тиждень, але регулярно. Тобто це перша ознака. Причому це може бути ознака не тільки комплексного ПТСР, а і ПТСР. Перейдемо до наступних ознак комплексного ПТСР. Це проблеми з емоційною регуляцією. Тобто тут дві такі історії, які можуть виникати з емоціями. Перша, або емоції прям підморожені, і людина, наче у людини розірваний контакт з емоціями, тобто якась така холодність, відстороненість від інших людей. Хоча ця сама людина хоче спілкуватися, але просто не розуміє, як її можуть люди лякати, або людина може накручувати собі постійно в голові, що люди про неї думають щось погане. І із-за цього ось ця відстороненість, тому що життя постійно в голові, а не в тілі і не в відчуттях, не в емоціях. І друга така історія – це коли зворотнє, коли важко контролювати свої емоції. Особливо злість і агресію, тобто вони стають неконтрольованими або майже неконтрольованими. Тобто людина дуже сильно вспилює. Тобто хтось зі сторони наче сказав якусь звичайну фразу, нічого в ній такого. А людину це вже почало розривати емоційно. Підніматися злість, гнів, образа і дуже інтенсивно. Це якщо брати до емоцій. Хоча насправді по кожному пункту можна прям окремо проходити і прям ціле відео знімати, що в майбутньому я планую зробити. А поки що коротко пробіжимося далі по симптомам, які є. Наступний – це негативне сприйняття себе. При комплексній травмі у людини дуже сильно занижена самооцінка. Тобто людина вважає, що вона взагалі ні на що не заслуговує. І що дуже часто такі фрази на консультаціях чую, що там я зломаний, я поломана, я якась не така, зі мною щось не так. І оце у людини фоново все життя. Тобто не так, що там раз в місяць таке відчуття прийшло. Ні, людина з цим живе постійно, що зі мною щось не так, я зломана або я недостойна.
Я недостойна стосунків, або я недостойна заробляти більше, або я недостойна нормального гарного ставлення до себе. Це теж відноситься до симптомів комплексної травми. Також іще один із симптомів – це труднощі у стосунках. Людям з комплексною травмою дуже важко взагалі будувати близькі стосунки, тому що ось при цьому з'єднанні відбувається вспливання ось тих спогадів, що були колись, що можуть знову зі мною так вчинити. І тут зазвичай два сюжета. Або людина дуже сильно відстороняється від стосунків і боїться йти в близькість, боїться йти в довіру, або ж навпаки, людина дуже сильно зливається в цих стосунках і не може себе наче від них відірвати. Це, як кажуть, як одне ціле. Тобто людина зцепилася і вже без партнера не може. Тобто ось два таких сценарія програється. В чому труднощі в другому сценарії? Інший партнер цього не витримує і дуже часто втікає. І дуже часто ось ця людина, яка має комплексну травму і в другому сценарії злитися, отримує ще більшу ретравматизацію, тобто їй стає ще більш гірше і ще більш підтверджується цей сценарій, що стосунки і інші люди, і відкритість – це є небезпечно. А по першому сценарію, там, де іде таке відсторонення, там теж важко самій людині. Тобто людина хоче ось цієї близькості, але кожна, наче як фраза партнера, ранить і створює ще одну стіну. Ще одну стіну, і за якої ще важче відкритися. Бо ось ці стіни закривають від того болю, що і так там є. Він живе, а кожне слово партнера або більшість слів партнера, більшість дій, вони наче як по-живому, як по рані проходять. І партнер цього не розуміє, от такої реакції, і людина при комплексній травмі часто не розуміє, що з нею відбувається от в процесі ось цієї рани, коли вона замикається ще більше в собі. Вона і сама не знає, що робити з цим. І від цього теж дуже мучається. І ще один такий важливий пункт – це дисоціація, відчуття нереальності. Ніби я не тут, ніби я за стіною. Ніби йде таке від'єднання від тіла, і часто людина проживає своє життя в світі ілюзій, в світі фантазій, або в додумуванні сценаріїв чогось жахливого, що досить часто, або в світі фантазій, де все добре, чудово, світ, який рятує від реальності, в якій знаходиться ця людина.
Тому, якщо по цим симптомам ви десь впізнаєте себе, або, можливо, в близькому оточенні людину, можете порадити їй теж це відео. Що допомагає при комплексній травмі? Це терапія. Ну, реально, да, це не один місяць об'єктивно. Це може затягнутися на рік і навіть на роки, але з кожним місяцем терапії стає краще. А, до речі, ще забула додати про ще один симптом – це почуття провини. При комплексній травмі у людини оце постійно почуття провини і тривоги. Тобто вони два такі, які між собою в зв'язці йдуть, що людина відчуває, наче у всьому винна. Що би не відбулося. Хтось десь там щось робив, наче взагалі ніяк не відноситься до цієї людини, да, на роботі хтось щось зробив не так. А людина на місці сидить і вже відчуває провину. Наче це вона якось повпливала на ту людину і сталася така ситуація. І тривога, тобто можуть бути і ранкові тремори, і тремор взагалі посеред дня, коли тіло трясе, і от тривожність. І можуть плутати з тривожним розладом, а це комплексний ПТСР, коли є всі попередні симптоми. І тут теж потрібна терапія. Тут теж потрібна терапія і робота з тілом, повернення в тіло. Бо найбільше допомагає не варитися в думках на перших етапах, а безпечний простір і робота з тілом. Тілесно орієнтована терапія тут теж допомагає. На цьому моє відео завершується. Кому відгукується тема і хто шукає собі психолога, запрошую в терапію. І також запрошую підписатися на мій канал, залишити лайк. Буду часто повертатися до теми комплексного ПТСР, бо саме з цією темою я працюю і буду її зі всіх сторін розкривати, зі всіх сторін відкривати. А вам, друзі, гарного дня!